Ну що, вітаю вас всіх на своєму каналі, з вами я, D1nazar, і сьогодні в цьому відео з кожною каткою я буду підвищувати якість своєї зброї. Тобто ми починаємо з МКшки відремонтованої і закінчимо золотою. На жаль, у мене зараз відремонтованої МКшки немає, тому я надіюся, що мені вона випаде з ось цих кейсиків з МКшкою. Тому погнали їх відкривати. Так, сім кейсиків з МКшкою Сталік. Е, не падає, тепер з коброю. Ну, я надіюсь, справді, я надіюсь, що вона мені все-таки випаде. Использовать, открыть. Блін, МКшка цела. Ну, на жаль, відео буде без МКшки відремонтоване, бо в мене банально неї немає. Будемо розпочинати з МКшки целої. Так що беремо нашу МКшечку целу, купляємо на неї обвіс. Так, оці обвіси мені не потрібні, продаємо їх одразу. Продать, продать, чотири ікс продаю, теж з ними не граю. Приобрести аксесуари. Беремо компенс. Раз компенс, увеличений быстросъемный магазин також беремо. І прикладик, прикладик, прикладик. Всі катки, всі катки буду відігрувати соло проти пачок, тому можна буде взяти навіть дві МКшки цели, щоб на перезарядку час не тратити, якщо якісь файти будуть потні. МКшка цела приобрести. І запускаємося в катку, сьома карта, соло проти пачок. Начать. Начать. Все, погнали. Так, стадак, стадак, що у нас по спавну? Ну, я цей спавн не дуже люблю, але будемо вже від нього відігрувати. Шістерочку скручуємо. Тут у нас стоїть каліматор. Все, супер. Підходимо спочатку на кемпік і надіюсь, ми просто їх заприймемо, як вони будуть бігти по дорозі. Але це не критично. Перший кіл з МКшки є, вбиваємо бота. Ну вони наче прибігають до подземки. Давайте теж підійдемо поближче, через право обійдемо і в упорі з ними вже зафайтимося, думаю. А ні, вони до нас підходять ще, ти ж у нас в упорі. Просто ждемо, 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 не будемо спішити. Даємо один нок, далі можна буде діяти. Перший нок є, супер. І ще один тіпочок за камнем є. Давайте прокинемо молік. Бемц, лови аптечку. Він не кидає хаєшка. Ну що собі ти тип, конечно. Ну, в принципі, я думаю, можна навіть підпушити. Давайте ще один молік закину. І через право його закрутимо, погнали. Підходимо, підходимо, підходимо. Вони, можливо, будуть ресати зараз, то ми їх просто заберемо. Та, вони ресаються. Ми його тімейта майже забрали. Забираємо першу двоєчку. Один у нас фіолочка, забираємо з нього жетончик, забираємо моліки, а другий у нас червоний, і з нього падає шлімак плюс рюкзак. Сюди. Все, так що перша двойка є. Будемо рухатись спочатку до боса, по дорозі заберемо, і через подземочку вже зайдемо на радік. Привик стрімити. Коли стрімиш, сидиш, в чаті повідомлення якісь бачиш, відволікаєшся, я завжди про що поговорити. А так записуєш відео сам з собою, трішки незвично після того, як стрімиш. Окей, так, ми мали бігти на боса, да, біжимо на боса спочатку. Зараз золотой бос буде, золотой бос, чекайте, золотой бос. Так, багаємо боса і вбиваємо фастом. Оу, поняв. Офігенно, я забагав його, він втікає. Так, бос, ну будь ласка, не втікай. Давай фастиком тебе забираємо і все. І ми з тобою розходимося. Не втікай, стій, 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 стій. Ще одного бою, ми по ідеї має вже здохнути. Є, і у нас золотий бос! Є, ма, так, бот. Не мішай, будь ласка, ти мене зараз б'єш, і ми профукаємо золотого боса нашого. Давай, тікай. Нас тіпи в упорі. Нас тіпи, нас тіпи, нас тіпи. А я без хп ще не захилений на фул. Тихо. Треба прийомити, треба прийомити. Мінімум двойка. У нас двойка мінімум.
Перший тип є. Тімейти. Давайте закину молік. Лови молік. І будемо зараз їх прийомити. В принципі, непогано. Його тип... Що тімейт його робить? Що робить його тімейт? Єма тімейт помилку зробив тільки що. І вроді би за забором тіпочки. Гріємо йому хаєшка. Пемс, трьохочковий черендик залітає, да? Пемс не залітає. Давайте ще одну хаєшку закинемо і будемо пробувати підпушувати його. Вже, по ідеї, маємо нокнути, дивіться, зараз нокаємо. Нокаємо? Не нокаємо. Але він low H P, по ідеї, має бути. Опа, тихо, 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 тихо. Дали пару тичок. Зараз по ногам прострелимо його. Так, дивіться. Зараз буде зажим по ногам. Не буде. І забираємо другого троєчка за катку. І це лише МКшки целі. Далі у нас буде улучшена вишка і золота. Так, лутаємо тіпочків наших. Падає шлімачок, забрали, патрони позабирали. А, давайте полутаємо його тімейтів. Десь тімейт тут за камнем має бути, по ідеї. Давайте чекнемо його трупік. Червонець сюди. У, то вони з паровоза прийшли, дивіться. У них компачі за вісімсот тисяч. Сюди. І у нас ще є невиділений золотий бос. Прикиньте, МКшка золота падає. Оце співпадіння буде. Так, два тіпа залутали, а третій десь. Де третій? Собака, де третій тип? А вот третій тіпочок, і він у нас також червоний. З нього падає бронік, рюкзак, МКшка, вишка і тіпочок ще скинув тіплак. Ну, я думаю, ми вже на радік бігти не будемо, ми просто скіпнемо на вихід, і у нас full рюкзак буде забитий шмотом. Це ми викидаємо, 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 викидаємо. Давайте поскидаємо обвіси з броніків і одну МКшку целу вже викидаю. Давайте краще замість неї візьмемо МКшку вишку, надіну на неї тіплак. І будемо вже потрошки бігти до виходу. Позабирали з нього шмоточки, рюкзак, бронік, подсумок на себе, ремішок викидаємо. І йдемо ще виділимо нашого золотого босіка. З нашого золотого боса падає що? З нашого золотого боса падає... Падає пулік М двісті сорок дев'ять вищого качества. Які бафи у нього? Прочний матеріал. Ну, пулік безполезний, прочний матеріал, те саме, що і зборочний. Ну, безполезні бафи на пушки. Все, біжимо на вихід. У нас по бронікам два броніка, два шлімака, два рюкзака. Коротше, два full шість рюкзаку лежить, плюс золотий пулік. В принципі, каточка непогана. От, не лякай. Пройшлися тако по файтам, забрали одну двойку, забрали одну тройку, full рюкзак забили, можна бігти вже на вихід і грати з улучшеною МКшкою. Давайте тако стрілка юзаємо і дуже, дуже епічно виходимо з цієї катки. І ми з вами винесли два і два ляма чистими завдяки двом МКшкам цілим. Виймаємо все з рюкзака, знімаємо наші МКшки і тепер беремо дві МКшки улучшених. Е, в мене вони навіть є на обвісах, одна МКшка, друга МКшка, закуп той самий. І не будемо довго затягувати, запускаємося в наступну каточку. На чат. Ну і поки стою, чекаю, хочу нагадати, скористатися моментом, що у мене в телеграм-каналі розігрується прокачка аккаунта на вісім тисяч сто ю сі. Тому посилання з телеграм-каналом залишаю в описі, переходьте, беріть участь. Бос. Босик, босик у нас який? Босик знову золотий! Друга катка і знову золото. Ну що за везіння просто? Виділіть. І це у нас золота ДБСочка. Які бафи на босові? Пуля з полом наконечником, уровень один. Кстати, бафи непогані для ДБСки. Має брити не по-детски.
Так, бот лобі відлітає, окей. М, в принципі, ще можна чекнути магаз, може якась флаєрка буде. Тихо, типи на магазі, окей, наш план відміняється. Я типів буде забирати. Оу. Тихо. Тіпочок за камнем. Тіпочок перебігає, ми його нокаємо. Супер. І вдалі тільки за камнем. Можна попробувати зажати. Тож даємо нок. Давайте, можливо, взагалі пропушимо їх. Пушимо, пропушимо. Ні, все, мінус, походу. Тихо, живем. Ні, все, я згорів, я згорів, я згорів, я згорів, я згорів. Да, ну тут без шансів, ладно. Так що така доволі невдала каточка у нас вийшла з МКшками улучшеними. А зараз ми що робимо? Ми йдемо зараз грати з МКшками вишками, після чого у нас будуть нарешті золоті. Так що раз МКшка вишка, два МКшка вишка, тільки замість теплака я візьму собі каліматор. Каліматор, і потрібно взяти рюкзак, бо в минулій катці нам зняло рюкзачок. Рюкзак ми беремо, пемс, бистре добавлення, детектор продаємо наш, беремо з собою письмо і запускаємо цю каточку. Ну, якщо я зараз цю катку зливаю, це буде трошки позорно, ну, типу, МКшки, вишки, альо! Сама карта, начать. Так, ну що, ми біля паровоза, ми біля паровоза. Давайте прицели поскручував, поскручував. І у нас в упорі мають бути тут тіпи. Так що ми з ними зафайтимося, після чого будемо рухатись до потяга. Ми не будемо спішити, ми зараз сядемо тут за канаткою і почекаємо десь до двадцять дев'ятої хвилини. Якщо нікого не буде, то підемо собі на паровоз і вже там на паровозі з тіпочками зафайтимося. Підемо за канаткою і ждемо тіпочків. Опа! Тихо. Типи є, типи є, типи є. Але вони про нас нічого не знають і просто рухаються до паровоза. Давайте постараємося один нок дати. Перший нок даємо, супер. Другий нок також даємо. І залишається третій тіпочок. Так що підходимо, підпушуємо і забираємо ластового тіпа. А, він за деревом. Ну, хлопці, я не тімлюсь, я не тімлюсь, реально, вибачайте.
Динозавр.
Динозавру! Прям забираємо троєчку, вибачайте, що не тімлюсь, звісно.
Динозавр.
Перший тіпочок у нас червоний, забираємо з нього рюкзак, забираємо жетончик, другий фіолка, забрали жетончик. І з тебе падає теж жетончик. Давайте full heal. По фастіку лутаємо паровоз і будемо потім рухатись до радієчки. Прям, дивіться, зараз цієї штучки, штучки цієї падає вісімсот тисяч, дивіться. От перевіряйте. От моя, моя така інтуїція, що зараз випаде штука за вісімсот ка. Бемц. І нам звідси падає що? Нам звідси падає сліток, а, ну, монетки сліток, поняв. Так що лутаємо зараз ці кейси, і потім підемо до цього бармена, і я надіюсь, я надіюсь, що він нам видасть джекпотік. Всі кейси ми відкрили, так що бармен, обмін, давай. Видай нам джекпотік так легенько. двадцять відсотків, сорок відсотків, шістдесят відсотків, ну да. І на шістдесят він нас зливає. Ладно, не біда. Все, так що погнали цю подземочку, і через цю подземочку ми заходимо на радієчку. Я надіюсь, підземці ніхто крисити не буде. Вроді би нікого немає. Ага, вже був якийсь тіпочок, навіть з МКшкою фуловою, нічого собі.
У нас є вистріли на фекторі. Так що давайте одразу на фекторі полетимо і зафайтимося з нашими типами, які є на радіку. Думаю, по канаці буде небезпечно, давайте все-таки по льодові підемо. А єма, там смоки якісь є, нічого собі. Ой-ой-ой, єма там файти, підходимо, підходимо, підходимо. Ну дивіться, там шлімак валяється. Валяється шлімак і ще якісь хаєшки літають на домінаторі. Ну я думаю, він піде трупік лутати, і ми просто його закрисимо, ні? Так. Перший тип є, окей, нокаємо. І давайте закину молік сюди. Молік? У нас типи з нашої. У нас типи з лавки заходять. Підпушим. Єма! Оце, звісно, в мене залетіло жорстко. Хиляємося. Але як я типа моліком не спалив? Вроде типочок на сходах був, але я його не добив, оказується. Так, одразу добиваємо його, щоб не мішали. І тепер давайте закинемо сюди хаєшечку, може якусь. Пробуємо з хаєшки його забрати. Оп. Прямо в вікно, ні? Чи не попав? Да, попав, але не нокаю. Вони, скоріш за все, вже піднялися. Та, навіть смоки бачу. І мені хаєшки вже залітають. Нічого собі типи ви, звісно, даєте. Ого. Ну, дивіться, нам треба когось нокнути, добити, і вже простіше буде. Вже можна буде спокійніше пушити. Таке враження, що якийсь тип на подземці є, бо я не знаю. Опа. Майже нокай, майже нокай, тупо натичка типу стається. Давайте, знаєте, як я зроблю? Ми зараз спригнемо вниз і через боковушки попробуємо їх підпушити. Там, походу, двойка, чат, там, походу, двойка. Їх сильно боятися не треба. Один десь знизу лазить, а один зверху, можливо, ні? Так, зверху типочок один є. Давайте загріємо йому хаєшка. Даємо сюди хаєшечку і, по ідеї, ми його маємо забрати. Оп. Забираємо? Не забираємо. Хаєшки не попадаємо, на жаль. Ні, треба відходити, треба відходити. Ні, реально, собака мішає. Собака заруїнила. Коротше, дивіться. Давайте краще піднімось на фекторі. Через фекторі будемо відігрувати. О, а ви мене не чули, типи! А вони не почули, який перебіг. Дивіться, мінус один є вже. І залишається ще двойка, наче. Хаєшка. Один зліва знизу, один справа. А ви двоєчки могли б зібратися і запушити мене. Даємо хороший урон, давайте хаєшку загріємо. Хаєшку зараз доб'ємо, думаю. Хаєшка? Добиваємо? Я не добиваємо. Він всередині. Тихо. Ну капець я тупо, ну навіщо я пікнув? Ну що, така каточка вийшла з МКшками-вишками, я в кінці так доволі хороше затупив, просто взяв пікнув, не знаю для чого. Ну і таке буває. Так, Зіма нас роздягає, до речі, знімаємо МКшку-вишку і знімає бронік. Окей, а тепер що ми робимо? Ми беремо дві золотих МКшки. Яку МКшку взяти, навіть не знаю. У мене є така, розширений магазин, изысканна пуля, прочний, облегчений, изысканно, прочний, сборочний, умний. Давайте підемо... Давайте, давайте, які МКшки візьмемо? У мене є сталік, у мене є вишка. Коротше, беремо дві МКшки кобри, чат. Беремо отаку МКшку кобру і таку. І зараз з ними будемо грати знову соло проти пачок. шість ікс, коліматор. Спаун, звісно, не найкращий, тим більше звідси в соло відігрувати доволі складно, але ми постараємося. Ми зараз займемо тут позицію на цих дровах, будемо прийомити наших тіпочків. І тіпочки, походу, біжать до нас, да? Да-да-да, тіпи по горі біжать. Кидаємо за камнем.
Забираємо першого типа, окей. А він біжить по горі. Біжить по горі, дали бошку, супер. Ну це, походу, двоєчка, це, походу, двойка, бо більше тімейтів їхніх не видно. Давайте захиляємося, не будемо спішити. Розпочнемо fight заново, бо вони вже піднімуться. Ну я спішити не буду, просто буду їх чекати, тим більше їх двойка, я один. О, па-па-па-па, дивіться, один чувачок пікає. Нам бажано, дивіться, нокнути і одразу добити попробувати. Чуть дали яму? Окей. По ідеї вони ще можуть по горі там закрутити мене через право. А, дивіться, вони все-таки будуть крутити мене через право. Перша тіпочка ми зловили на перебіжці. Ага. Він вирішив не перебігати, він вирішив просто, щоб тімейт до нього переповз. Поняв, поняв тебе, поняв пацанчик, так що я прокидаю smoke. Перебігаю спочатку на цей домик, а далі вже буде видно. Раз smoke, два smoke. Будеш пікати, не будеш? Поняв. Коротше, все, перебігаємо, перебігаємо. Забираємо чат. Мінус двоєчка залітає, два тіпочка. Ідемо їх лутати і будемо вже потрохи йти до Радіка через главку, через льот зайдемо. Так, перший тип у нас червоний, а твій тімейт який у нас? У, з тебе сталік, МКшка вишка падає, та ти що, забираємо. І обвес я одразу поскидаю. А ти у нас фіолочка, нічого цікавого, жетончик забрали і побігли. Поцумок я залишу, поцумок хай буде, вдруг потім буде багато шмоток, то я замість ремішка вдягну собі поцумок вже. Ем, їма, оце МКшка потужна, чат, з одної тички збиває. Це смоки чи це просто льот? Просто льот, поняв. У. Тихо, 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 типи, не спішіть, не спішіть. Давай пікай, я тебе збиваю фастиком. Буду вас потрошки підпушувати. Ну, ну не хавік. У них хавік, це доволі опасно. Одна тичка, я в лобі буду. Янок, супер, все, підходимо. Давайте хаєшку попробуй загріти. Опс, хаєшка залітає. Надіюсь, ми нокнемо. Забираємо з хаєшечки. Мінус двойка знову залітає. Це хто у нас? Це бот, йо-моє. Я вже подумав, що інші типи підходять. Є. Так, лутаємо тіпочків наших. Ну, по ідеї, у них має бути багато луту. А ну, звісно, один фіолка, другий червоний. Так, з тебе два жетона, з тебе що? З тебе рюкзак і АВМ. Ну, я поки що АВМ заберу, хай буде, але скоріше за все потім викину. І я думаю, я думаю, можна буде зробити якийсь тайнічок на радіку. Угу, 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 угу. У нас є вистріл на фекторі. А шмоточки, шмоточки, шмоточки. Давайте я скину тут в нижці своїй. Так, ну що, кладемо сюди шмотки. Я не знаю, скільки раз тут нік не робив, ну ще не разу його не тибзив, не разу. Цей танік, я не знаю, він перевірений вже скількома катками, не разу не крали його. Це взагалі десь на мостові чи що? Ну, зараз балкон. Так, нокаємо. Давайте зразу подоїдаємо їх. Тут лише двойка була. Один був нокнутий, другий піднімав його. Били, супер. Давайте зараз з балкона чекнемо всю обстановочку. Десь типи біля моста, да. Типи на мостові є. Типи на мостові, типи на босові. А, єма, його з хаєшки забрали, да. Вбиваємо. І його тімейт там біжить, я ніц не бачу, чекайте, треба графіку поміняти. Фільм. Яркость на мінімум. Примініть. О, все, супер. Ну вони, скоріше за все, реснуться. Опа, у вікнові тип.
Нокаємо, супер. І в принципі, я думаю, можна підпушити у цих типів, що нас в упорі. Так от через право закрутимо їх і в спину з ракет зажмемо по ним. Опа, тіпочки. Забираємо. Йой! Ємає спалився по тупому. А міг забрати. Нокаємо. Ні, собака! <laughs> Ось таке закінчення катки у нас з золотими МКшками. Ну що ж поробиш, забирає мене собака. Так, ну я надіюсь, з мене МКшки не зняло. Да, з мене МКшки не зняло, зняло лише бронік. Що я помітив, всі катки, коли грав і коли здихав, кожної катки знімало бронік. Не знаю, якесь співпадіння чи що. Ну. Головне, головне, що золоті МКшки зі мною, так що їх викладаю, це все знімаю. І на цьому будемо вже завершити потрохи наше відео. Так що всім дякую за перегляд, якщо вам відео сподобалось, поставте лайк, підпишіться і в коментах можете написати якусь ідею для наступного відео. А наразі буду з вами прощатися. Все, всім пока, до зустрічі!